На сцені величезне рожеве серце. DOROFEEVA із балетом репетирує перед концертом. А тим часом у фоє фан-клуб співачки готує їй сюрприз. Глядачам роздають червоні сердечки із зізнанням у коханні. Вони здіймуться до гори під час виступу, коли DOROFEEVA заспіває свій хіт.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим.
Армія фанатів у співачки величезна, дехто навіть їздить за нею у турі. Містами України відвідує кожен концерт.
Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили.
Її пісні надихають, кажуть зовсім юні прихильники. Наприклад, хіт «Хай пишуть» багато кому допоміг упоратись із хейтом «Вижили» з панічними атаками під час війни. Співачку люблять за щирість, відвертість і надзвичайну атмосферу на концертах.
Ми тусовкою збираємось на концерті, співаємо, кричимо, підтримуємо Надю і так завжди.
Це не передати словами, бо це, ну, такі враження, що ну, їх просто не, не можна стримати. Бувають і сльози, і посмішка, просто все.
Я всі її пісні знаю на пам'ять. Ми дуже-дуже її обожнюємо. Так.
Дніпровська публіка дуже чекала Надю. Після кожної пісні овації. Та глядачі шаленіють, коли лунає «Дим» – хіт, який DOROFEEVA співала ще в дуеті із Позитивом. Вдячна співачці за цю годину драйву і позитиву і дніпровська публіка, ба більше, дивом протягом концерту не було жодної тривоги. І Надю глядачі просили передати: «Дніпро тебе кохає. Зовсім». Ірина Носачова, Давид Юрченко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.